Сьогодні у нас рецепт таких смачнючих, присмачнючих котлет. Все життя готую, але такого смачного в мене раніше не було. Давайте подивимось. Я сама готувала по різним рецептам. Багато я бачила в інтернеті. Ну ось цей прийшовся до душі зразу. І як тільки я зробила, він, як кажуть, на ура! Найперше я замочу булочку теплої водички І батон ріжете шматочками і замочуєте.
Або ж теплого молока.
Молочко треба трішки підігріти. Ну, та хай воно стоїть і намокає. Котлети у нас сьогодні будуть асорті. Це свиний фарш п'ятсот грамів і яловичий фарш триста грамів. Вважаю, що котлетки треба робити от з такої суміші. До цього фаршу зараз трошки розмішаю його. От так. Якщо свинина не дуже жирна, можете додати ще шматочок сала, що я теж дуже часто роблю. Так. Що ми додаємо до фаршу? Два яйця. Далі я натираю дві цибулинки. Найкраще всього це натерти, вона саме дрібніша буде. Ну, якщо нема такої можливості, будь ласка, можете дрібно-дрібно порізати, або ж через блендер чи комбайн пропустити, як чи м'ясорубку разом з фаршем, до речі. Потерту цибульку додаю до фаршу. Будь ласка. Далі натираю дві сирі картоплинки. Натерту картоплю додаю до фаршу. Так, трішки розмішаю.
Фарш перемішую. Тепер додаю всі інші інгредієнти. Сіль, чайна ложка. Так, перець чорний, часник сухий, такий у порошечку. Чайна ложка без зверху соди. Не бійтесь соди, я теж її завжди боялась додавати. Хоч я й знала, що роблять котлети з содкою. Все боялась. А це не, не злякалась. Додаю дві столові ложки сухариків. Це домашні сухарики. Так, і шматочок масла. Ріжу його шматочками маленькими. Раз ми сало не додавали, треба масличка. Я раніше вливала олійки, там, одну-дві столових ложки. Це теж непогано. І знову перемішую. Перемішуємо фарш. Я й раніше додавала до фаршу і масло, і олійку, і булочку, все. Все це було. Єдине, що я не давала, це соди і не давала сухарів. Ще додаємо вершків сюди і знову перемішуємо. Тепер же я додам булочку, яку ми замочили. Я її отак от відсіжую і додаю. Можете додати фарш. Тільки для цього треба попередню булочку замочити, щоб зразу її в фарш. Не знімайте скоринку. Колись я читала, що в скоринці саме більше поживних речовин. Так що її не треба відділяти. І так усе. Фарш я вже перемісила гарно. І він постояв десь хвилин десять, так, відпочив, скажімо так. А тепер що я роблю? Я так робила завжди. Берете і його відбиваєте.
Шматочки масла тут кругом. Не знаю, ви робите так чи ні? Поділіться, будь ласка. Отак відбивайте. А далі ліпимо котлетки. Замітьте, що я їх роблю доволі таки великими. От, будь ласка. І дивіться. Отака котлета. Я не вмочую руки в воду, не олійку їх не змазую. А дивіться, отак. І такі котлетки формую. У мене на огні вже стоїть пательня з олійкою. Олійки трішки, тому що в мене сковорідки з антипригарним покриттям. І олії багато не треба. Подивіться, будь ласка. Нічого у мене не липне, нічого до рук. Все нормально. А тепер на пательню буду смажити. Розігрілась вже олійка. Тепер я викладаю котлетки. Ось такі вони, не, не маленькі, скажімо так. Вогонь треба середній. Поки підсмажуються наші котлетки, на дно каструлі я кладу шматочок масла, такий невеличкий, і ставлю на малесенький вогник. Нехай масло розтає. Далі я додам отакої цибульки. Я її так ріжу вдовж. Бачите? А котлетки, мабуть, підсмажились. Дивимось. О, те, що треба.
Дивіться, які вони пухнасті. Ой, чудо котлети. Ну, подивіться, ну, котлетки. Ля-ля-ля. Тепер я їх накриваю кришкою і нехай підсмажуються з другої сторони. Маслочко розтає, вкидаю на дно цибульку. Із цибульки я роблю таку подушку. І сюди, ось подивіться, котлетки вже посмажились, ой, те, що треба. Викладаю сюди на цю цибульку. Ось, будь ласка. В каструлю долю грамів п'ятдесят водички. Цибулька вже підсмажилась. О. І знову будемо тушкувати під кришкою. Друга партія котлеток. Зараз переверну. Я думаю, вони вже підсмажились. О. Ну, просто накриваю кришкою знову. От іще одна партія котлеток. Зараз перекладаю їх до кастрюлі. Прямо в каструлі я котлетки посипаю сухою петрушкою. Підсмажила я вісімнадцять таких пухнастих великих котлеток. Я вважаю, що це витвір котлетного мистецтва. Як тільки я зробила такі котлетки, я вирішила, що я обов'язково повинна поділитись своїми підписниками і новими глядачами каналу. Ось зараз я спробую. М'якенькі. А оця цибулька, до речі, зятю дуже сподобалась. Вона солоденька прямо. Дуже смачно. Ну от, я демонструю. Дуже м'якенькі, боже, губами їж.